Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Тема уроку – розділові знаки в складносурядному реченні. Зараз ми поглибимо і систематизуємо знання з теми складносурядне речення, навчимося правильно ставити розділові знаки, інтонувати їх. Будемо розвивати пам'ять, увагу, свої творчі вміння, вчитимемося моделювати речення цього виду. Давайте зараз швидко повторимо, які речення називаються складносурядними, як в ньому поєднуються частини, пригадаємо також сполучники їх групи і згадаємо, які смислові зв'язки можуть встановлюватися між простими реченнями в складносурядному. Отже, складносурядне речення – це таке складне речення, в якому частини рівноправні за змістом і пов'язані між собою сурядними сполучниками. А сполучники сурядності діляться на такі групи: єднальні, протиставні, сюди ж належить і сполучник азіставний, а також розділові. Дівчина троянди поливала, і кудись котилась хмарна вала, і сміялась осінь за вікном. Ми маємо складносурядне речення, яке складається з трьох частин. Перша і друга поєднані єднальним сполучником «і», друга і третя частина також поєднані єднальним сполучником «і». І ми маємо смислові зв'язки між першою і другою частиною, між другою і третьою одночасності. Тобто дівчина і троянди поливала, в цей час кудись котилась хмарна вала, і осінь в цей же ж час сміялась за вікном. А зараз ми розглянемо, які розділові знаки вживаються між частини складносурядного речення. Це такі знаки, як кома, тире і крапка з комою. Найчастіше вживається між простими реченнями в складносурядному це кома, звичайно. Погляньте, будь ласка, ось на такі приклади. Часом досить зустріти одну людину, і життя змінюється назавжди. В цьому випадку ми бачимо, що між першою частиною і другою вживається розділовий знак кома, обидві частини поєднані єднальним сполучником «і», а смисловий зв'язок визначаємо як послідовність. В наступному реченні смисловий зв'язок одночасності, і ми теж вживаємо кому між частинами, які поєднані єднальним сполучником сурядності «і». Що стосується розділового знаку тире, то ми його вживаємо між частинами складносурядного речення тоді, коли вони поєднані єднальними сполучниками «і», «та» і виражають різке протиставлення або швидку зміну подій. Також друга частина може виражати наслідок того, про що говориться в першій частині. Погляньте, будь ласка, на слова Лесі Українки. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Тобто квіти зійдуть, і як наслідок настане весела весна.
А в словах Шевченка дмухнув вітер понад ставом, і сліду не стало. Відчувається різка зміна подій. Інтонація в таких реченнях в другій частині трішки підвищується. А ось хитромудрий знак крапка з комою задасть нам жару. Його найчастіше ставлять, якщо частини складносурядного речення значно поширені якимись елементами ускладнення. Це можуть бути відокремлені якісь члени речення, однорідні члени речення тощо. І при підготовці до ДПА чи ЗНО треба уважно слухати чи читати подібні речення, щоб в нашій світлій голові вже сформувалося уявлення, що це за речення. Усе зраділо, зустрічаючи день, і день зрадів, розцвітаючи, ясний, теплий, погожий. Це речення ускладнене відокремленими обставинами, і між двома частинами 1 і 2 ми вставимо розділовий знак крапку з комою, а поєднані вони єднальним сполучником «і». Наступне речення: осінній вітер в лузі свище, вербу хитаючи тонку, а я схиляюся ще нижче, себе побачивши в струмку. Перша частина складного речення теж ускладнена відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом вербу хитаючи тонку. Тому і вживається крапка з комою. А зараз в рамках підготовки до державної підсумкової атестації чи зовнішнього незалежного оцінювання ми проведемо орфографічний практикум. Кожного уроку ми присвячуємо якійсь певній орфограмі. Сьогодні у нас чергування приголосних при творенні прикметників за допомогою суфікса «ськ». А зараз, будь ласка, погляньте на табличку і пригадайте правило, яке звучить так. Якщо основа слова закінчується г, к, х, ж чи ш, з, ц, с, і ми додаємо суфікс «к» при творенні прикметників відносних, то у нас утворюються нові суфікси, які звучать зк, цк, ськ. Наприклад, рига, закінчується основа слова на приголосний г, додаємо суфікс «ськ», і в нас виходить новий прикметник ризький. Так же само творяться і іменники за допомогою суфікса «ств». При цьому не слід забувати про винятки, а для ЗНО ці винятки бажано знати на пам'ять. Баскський, казахський, мекський, нью-йоркський, тюркський, цюрихський, чукотський, п'ятихатський, в'ятський, ла-маншський, яський, герцогський, дамаський, ацтекський, іракський, падишахський. Ну і, звичайно, пам'ятати, що утворені прикметники від Прусія і Полісся пишуться дещо по-іншому. В слові «пруський» подвоєння залишається, на відміну від слова «поліський». Детальніше про ці винятки ми поговоримо на наступних заняттях при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. До речі, з орфографії буде окремий цикл уроків для підготовки до ДПА і ЗНО. А зараз до вашої уваги є власні назви. Від них вам необхідно утворити відносні прикметники за допомогою суфікса «ськ».
Зверніть увагу на зразок. Отже, Дрогобич, Одеса, Запоріжжя, Львів, Острог, Сиваш, Іртиш, Овруч, Південний Буг, Світязь, Кривий Ріг, Цюрих, Париж, Рига. Ставимо на паузу, записуємо слова і від них утворюємо прикметники. Так, а тепер давайте проглянемо результат нашої діяльності. Отже, Дрогобич – Дрогобицький, Одеса – Одеський. Зверніть увагу, тут не відбувається подвоєння. Запоріжжя – Запорізький, Львів так і залишається Львівський, Острог змінилося Острозький, Сиваш – Сиваський, Південний Буг – Південнобузький. Зверніть увагу, прикметник пишеться разом, якщо утворений від складного іменника. Овруч – Овруцький, Світязь – озеро – Світязький, Кривий Ріг – Криворізький, також пишемо разом. Цюрих, Швейцарія, Цюрихський, зверніть увагу, це виняток. Париж – Паризький, Рига – Ризький. Отже, для розв'язання подібного завдання вам необхідно знати зміну приголосних, чергування приголосних, що на що змінюється, і винятки. А тепер особлива увага, бо ми зараз розглянемо моменти, коли між частинами складносурядного речення при наявності сполучників кома не вживається. Настійливо рекомендую цей момент законспектувати собі або скласти план. Отже, кому не ставимо між двома частинами складносурядного речення, які поєднані одиничним сполучником і, й або та в значенні і. І тут є певні умови. Якщо частини цього ССР мають спільну обставину, додаток, вставне слово або частку лише, тільки, ще, навіть. Вдалині хиталися дерева і синів задуманий прибій. Обидві частини мають спільну обставину вдалині, і між першою і другою частиною кома не вживається. З однієї квітки змія бере отруту і бджола бере мед. Теж мають спільний елемент, і кома не вживається. А ось зразок вставного слова. Кажуть, літо буде холодним і врожай не порадує нас. В реченні лише соловейко співає і цвіркун сюрчить ми не ставимо кому, бо є частка лише. Також між частинами складносурядного речення ми не ставимо кому, якщо ці частини є безособовими реченнями, називними, окличними, питальними чи спонукальними. Морозить і замітає снігом. Обидві частини складносурядного речення є безособовими реченнями, і тому кома не вживається.
Для цього необхідно, звичайно, знати, що таке безособове речення. Тиша і грім. В складносурядному реченні обидві частини називні речення, тому кома між ними і не вживається. А називні речення – це такі односкладні речення, в яких є тільки один підмет. А ось дві частини складносурядного речення є питальними реченнями. Чого світання так ясніє в полі? І ген сріблиться пісенька дзвінка. Відповідно до нашого правила, ми кому в цьому реченні не вживаємо. Наступне речення в нас і спонукальне, і окличне. Хай наше слово не вмирає, і наша правда хай живе. Ми бачимо, що обидві частини в нас є спонукальними, і до того ж підвищена експресія, емоційне забарвлено речення. То ми кому теж між частинами в складносурядному реченні не вживаємо. А тепер нам необхідно закріпити знання. Запишіть, будь ласка, складносурядні речення, підкресліть граматичні основи, позначте, пронумеруйте кожну частину, ставимо вгорі циферку, обводимо в кружечок. І подумайте, які розділові знаки слід вжити між частинами складносурядного речення. Пишемо, підкреслюємо, ставимо на паузу, думаємо, а потім визначаємо. А тепер давайте перевіримо результати нашої діяльності. В першому реченні розумний розсудить, а дурний засудить. Між частинами складносурядного речення ми вживаємо розділовий знак кому, у нас смисловий зв'язок зіставлення і сполучник А. В другому реченні чужих два слова в пісні буде і пісня вся тоді чужа Ліни Костенко, ми вживаємо розділовий знак тире, бо друга частина є наслідком того, про що йдеться мова в першій частині. В підсумку ми навчилися правильно розставляти розділові знаки та інтонувати їх, а також знаємо, коли не слід ставити розділовий знак кому в складносурядному реченні. Домашнє завдання на наступний урок опубліковано в класрумі. Урок закінчено. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.